Готуємо куряче філе у кисло-солодкому соусі. Куряче філе надрізаємо, так воно приготується швидше і більше вбере себе смак соусу. Солимо і перчимо. Обвалюємо у борошні. Дуже мені сподобався такий спосіб. Швидко і борошно не по всій кухні. Смажимо на сильному вогні. По три-чотири хвилини з кожного боку, в залежності від розміру філе. Натираємо цедру половини лимона, можна трошки менше, малесенький шматочок імбиря. Не забуваємо перегорнути курку, два-три зубчики часнику. Викладу курку на тарілку, кастрюлю відставляю, додаю все натерте, півтори-дві столові ложки лимонного соку, дві столові ложки соєвого соусу, одну чайну ложку меду, двадцять п'ять-тридцять грамів вершкового масла. Повертаємо на вогонь менше середнього, розтоплюємо масло і мед, розмішуємо. Викладаємо курку, полю соусом, накрию кришкою. Залишаю томитися чотири-п'ять хвилин з кожного боку. Через п'ять хвилин перегортаємо, накриваємо ще на п'ять хвилин. Ось і все. Курочка готова. Вона неймовірно ароматна, пікантна, дуже незвичний смак. Буду подавати з салатом і рисом. Зберігайте ідею, готуйте і смакуйте. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!